Всім привіт! І сьогодні я прийшла записати таке відео, в якому я буду розповідати про свої якісь життєві усвідомлення. Чому я вирішила зняти це відео? По-перше, тому що я відчуваю, що хочу це зробити, в мене прямо аж всередині так все горить. <laughs> По-друге, можливо, для когось це буде корисним, скажімо так. І тому що єдина людина, яка чує всі ці мої усвідомлення, це Діма. Діма – це мій хлопець. <laughs> Я все йому просто розповідаю, можемо годинами розмовляти просто. Я буду йому все розповідати, він буде мене слухати. І я вірю, що він мене слухає, да, Дім, ти ж мене слухаєш? <laughs> І в цей раз я подумала, а чого б не поділитися з вами цими всіми усвідомленнями. І деякі з них я записувала собі вже в нотатки, а зараз виписала їх собі на листочок і хочу порозмовляти про це. Ну так. Я хотіла піти на вулицю, цілий тиждень була сонячна погода, але сьогодні був дощ. І що ви думаєте? Залишилась я вдома, і думаю, чому б не зняти це вдома? Сижу в своїх отаких м'якеньких тапочках, в рожевих носочках і комфортно собі себе почуваю, правда ж? Ось, що хотіла сказати. З чого ми почнемо? Що, наприклад, той же самий приклад. Сьогодні пасмурна погода, поганий дощ, а я хотіла знімати відео на вулиці, і я могла б це використати як причину, щоб не знімати це відео, але я все ж таки сіла його знімати. І дуже багато є ситуацій і дощових днів, які могли б мене зупинити, які могли б мені не дати піти туди, куди я хочу. Але я все ж таки зробила те, що я хочу. Коли мені було 13, я сказала, що я хочу піти в спортивне училище, і я була маленька, і мої батьки сумнівалися, але все одно отримала те, що я хотіла, і дуже багато було нюансів, і потім і батькам казали, що вони якісь, що відпустили мене таку маленьку в велике місто, але я все ж таки пішла, це зробила. Потім, коли почалася війна, я поїхала за кордон і могла б закінчити волейбол грати, але я все ж таки пішла грати в шведську команду, не знаючи мову, було дуже багато, але я все ж таки це зробила. І багато-багато ситуацій стається у вашому житті, коли ось така дощова погода, яка може вас зупинити. Ви ж розумієте, що я кажу не про дощ і про погоду, а про ситуації, які відбуваються в вашому житті, які дійсно можуть вас зупинити. Але якщо ти дійсно чогось хочеш, ти завжди це отримаєш. Ось такий початок відео. Якщо ти хочеш, ти завжди цього досягнеш. За <clears throat> цей рік, який акцент, <laughs> за цей рік дуже багато відбулося в мені якихось змін як особистості. І я записувала собі в нотатки якісь такі свої усвідомлення, щоб потім, коли настане час, коли я десь це все втрачу на якийсь момент, втрачу віру в себе або ще, я вирішила, що я буду записувати для себе нотатки, і потім, коли мені буде якийсь момент погано, я буду все це перечитувати, нагадувати собі про те, що насправді все добре. Насправді все добре. І це як такі важливі нотатки для мене, які нагадують мені, що є дійсно важливим, а що не, це що не потрібно зовсім переживати, знаєте? І ось я написала собі: цінуй те, що ти маєш тут і зараз. До чого я це все веду? До того, що потім, коли закінчиться цей сезон, коли розійдуся з цими всіми людьми, спогади все одно залишаться, і вони насправді є гарні спогади, але через те, що зараз там, або не зараз, я в якихось негативних своїх емоціях, я не бачу цього позитиву, який насправді відбувається. Тому треба цінувати те, що ти маєш зараз і тут. Тому що це важливо жити тут в реальності. Ми можемо жити в минулому, думаючи про те, як ми там поступили неправильно, або жити в майбутньому, думаючи, от, було б у мене це, я буду щасливим. Ні, ти будеш щасливим тоді, коли ти цього захочеш. Якщо я обираю бути щасливою зараз, я буду щасливою зараз. Я буду щасливою зараз з тим, що я маю, з тим, де я знаходжусь, і завжди знайду спосіб для розвитку, і завжди знайду привід для радості, тому що тільки я одна вибираю, коли я хочу бути щасливою, чи хочу я бути щасливою з тим, що я маю, що ні. Дуже легко говорити негатив про інших людей, про ситуації, про те, що не так все складається в житті, про те, що Люди такі погані, вони зі мною не так якось поступають, або ще щось. Дуже легко піти в цю сторону негативу. Тяжко якраз таки, коли тобі не дуже добре, помічати позитив. Тому що, коли тобі погано, все, всі погані навколо. От я кажу це, тому що я це пройшла, і я проходжу це на даний момент. Дуже легко піти туди і казати, ось, цей поганий, цей поганий, тут не так, тут мене не поважають, там мене не бачать, там мене ще щось. Це дуже легко. А от якраз таки в такому стані помічати позитив, позитивні якісь моменти, дякувати за те, що ти маєш, це вже не так легко. Тому ми якраз таки частіше за все обираємо туди піти, там про це розмовляти, там пліткувати, все, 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 все. Тому цінуйте те, що маєте зараз і тут. Дуже важливо. Жити сьогоднішнім днем. Ми дуже часто зливаємо свою енергію в речі, які дійсно вже не важливі. На те, що відбувалося в минулому, ти думаєш, Боже, як я міг так поступити, як я міг там те зробити? Або ось ці люди, на образи на людей, які якимсь чином вас образили в якийсь момент, і ви це пам'ятаєте і тримаєте це в собі, і оце крутите, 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 наматуєте. Ви зливаєте туди свою енергію. І також думаючи про те, що от було б у мене ось це, тоді б я був щасливим. Також зливайте туди свою енергію. Тому дуже важливо фокусуватися на тому, що відбувається зараз, в реальності, бути в реальності. Тому що коли ти фокусуєшся на тому, що ти маєш зараз, на собі, ти даєш собі цю енергію. І якраз таки тоді в тебе з'являється ця енергія зробити щось, знайти вихід з ситуації, яка відбувається наразі. І це якраз таки придає сил робити те, що потрібно робити на сьогоднішній день. Насолоджуйся процесом, а не біжи за досягненням. Це я написала собі, <laughs> особисто собі, тому що я якраз таки, у мене єдине, що могло б зробити мене щасливою, зробити мене гідною кращого, вірити в себе, дуже прибавити мені самовпевненості, все, все, все. Це єдине, що могло мені це дати, це перше місце, да? <laughs> Да, я сейчас думаю, типа, що за бред вообще?
І я ніколи цього не отримувала. Ви розумієте? Я за цим всім гналася, ніколи цього не отримувала. А зараз я розумію, що насправді найважливіше це те, що я роблю кожного дня. Уявіть собі, 9 місяців я там, наприклад, тренуюся, роблю свою роботу, все-все-все роблю, а потім я займаю друге місце, і я така думаю, та в жопу це все. Це нічого не варте. Прикиньте, як я просто знецінювала абсолютно все, що я робила на протязі 9 місяців. Як я вибудовувала комунікацію з людьми, наприклад, як я <clears throat> вивчала нову мову, як я виходила з зони комфорту, як я проходила всі свої якісь страхи, як я отримувала якийсь досвід, отримала якісь нові усвідомлення. Я просто все це змивала в унітаз, скажімо так. Клас, да? Сейчас вообще в шокі. Ну, як можна так мислити? Але я дуже щаслива, що я прийшла до цього моменту з цим усвідомленням, що насправді найважливіше це те, що відбувається зараз. Це якраз таки цей процес, процес мого навчання, процес, який я проходжу, це мій досвід. Це дуже цінно. Цього ніколи в житті у мене ніхто не може забрати. І зараз таки я, людина, яка пройшла через це все, я хочу з вами цим поділитися, щоб ви цінували те, що ви маєте зараз, і насолоджувались процесом своєї роботи. Тому що дуже багато людей думає, наприклад, чогось досягну, тоді я буду щасливим. Зараз я ніхто, зараз я нічого, зараз я не такий. Ні, ти якраз таки робиш це все через... Це якраз таки життя, це і є життя, все те, що відбувається зараз, це і є життя. І це важливо. В цьому є дуже-дуже багато плюсів, в цьому дуже-дуже багато позитиву. Негатив також є, але він потрібен. Якщо б не було негативу, ми б ніколи не знали цінності цієї радості, цього всього, що є. Розумієте? Тому насолоджуємося процесом, а не гонимося за досягненням. А не гонимося за досягненням. А не гонимося за досягненням. О, Боже, тут скільки буде нарізаних таких всяких поганих дублів. Оце я сіла порозмовляти, да? Ого.
Прикольно. Потім що я написала ще? Бути усвідомленим. Дуже багато хто говорить про це. Як жити усвідомлене життя? О, будь осознаним. А що для цього робити, нікому нічого не ясно, да? Ну, типу, мені скажіть це все 3 роки тому я про це думала, як це, блін, жити усвідомлено, як це, так що це таке? Я не знаю. І зараз я якраз таки це все зрозуміла і поділюся з вами. Може, комусь це відгукнеться. А якщо хтось має іншу думку на рахунок цього, можете написати в коментарях під цим відео свою думку. І мені буде дуже-дуже цікаво послухати. Або якщо в когось є якісь також важливі усвідомлення, ви також можете написати в коментарях під цим відео. І мені буде дуже-дуже цікаво це почитати. Ну, якщо це відео, звісно, вийде колись, я не знаю, захочу я. Бути усвідомленим. Дуже-дуже важливо, що я помітила, це те, що я прокидаюсь, в мене в голові вже тисячі думок, які я не контролюю. Вони абсолютно про все. Абсолютно про все. Що дуже воно забирає багато енергії, ти думаєш про щось неважливо, про якусь ситуацію, яка трапилась рік тому, про те, що буде завтра, там якесь важливе ще щось, ти не зробила, та-та-та. Ти встаєш і ти просто починаєш думати, і єдиний момент, коли відпочиває твій мозок, це вночі. І то не завжди. Я як людина тривожна, я вам скажу так, <laughs> я інколи не можу просто спати через те, що мої думки просто мені заважають спати. Прокидаєшся, робиш все, все, все по порядку, у тебе що, які там справи є, ти йдеш і просто автоматично це все робиш. Ти можеш робити неусвідомлено якісь речі, якісь у тебе будуть, є звички, які ти не контролюєш, ти просто це робиш просто на автоматі. Просто тому, що ти так робив 5 років підряд, і зараз це для тебе окей. І що означає бути усвідомленим? Це коли ти контролюєш те, що ти робиш, те, про що ти думаєш, те, що ти їси, свої звички. Коли ти контролюєш те, що ти робиш, ти можеш замінити свої погані звички на свої класні звички. І так, це тяжко. І я не кажу, що це легко бути там усвідомленим. Ні, це не легко. Це якраз таки робота над собою кожен, кожен день. Я медитую. Чому я медитую? Тому що це я даю собі час. Медитація може бути 5 хвилин. 5, уявіть собі, 5 хвилин. Всього, всього 5. Я просто в Ютубі знаходжу якусь рандомну медитацію.
Ранкова медитація, наприклад, і я даю собі 5 хвилин просто ні про що не думати і слухати те, що мені кажуть в моїх наушниках. Я розслабляюсь, і я таким чином заспокоюю свій мозок і даю йому розуміння, що я контролюю це. Перші рази, коли я медитувала, звісно, що вообще я не могла концентруватися ні на чому абсолютно. Що там казали в медитації, розслабити, ще щось. Ні. Я просто сиділа в наушниках, отака зажата, і просто там щось у мене в голові крутилися думки, тисячу мільйон думок. Я просто сиділа отак от, 5 хвилин пройшло, я така, ну все, далі побігла жити, там все робити. А зараз я чітко виділяю собі цей час для того, щоб перестати думати про все підряд і дійсно розслабитись. Тому моя рекомендація вам також, і що це відбувається не одразу, для цього потрібен час. Коли ти контролюєш свої думки, ти починаєш контролювати своє життя. Тому що ти вже не отак от не загораєшся в емоціях, скажімо так, просто так взриваєшся в якийсь момент. Ти цього не робиш, тому що ти контролюєш це все. Ти контролюєш свою поведінку, ти контролюєш своє відношення до життя, в принципі, тому що інколи здається, що життя вообще галіме, хоча <laughs> насправді це не так. Починаєш помічати класні речі, починаєш себе чути, що важливо, тому що ми дуже, дуже багато разів робимо те, що насправді ми не хочемо робити. Ми робимо це через те, що хтось сказав, що це правильно, наприклад. Або хтось нав'язав тобі цю думку, і ти вважаєш, що це правильно. Ти просто через це це робиш, ви розумієте? Якраз таки жити усвідомлено – це про те, що ти контролюєш своє життя, ти контролюєш свої думки в своїй голові, ти контролюєш абсолютно кожну свою дію. Ти робиш це, тому що це тобі дійсно потрібно. Ти робиш це, тому що це тебе робить краще. Ви розумієте, про що я говорю? І це дуже важливо. Слідкувати зову свого серця і довіряти своїй інтуїції. Якраз таки медитації, вони допомагають тобі заспокоїти свій мозок і почути те, що дійсно ти хочеш. Те, чого дійсно хоче твоє серце, а не те, що тобі надиктувала надиктували якісь там люди, <laughs> якісь там свої нав'язали принципи, у когось там отак правильно, ти це робиш, або, наприклад, батьки тебе колись так виховували, ти думаєш, що це правильно, і ти так робиш, а насправді серцем ти не відчуваєш, що ти хочеш це робити. І дякувати Богу, що коли я була маленька, я просто так от слідкувала за тим, що я відчуваю. Я хочу це зробити, я просто це роблю. Я йду і роблю. І зараз, в цей момент життя, я розумію, що я хочу робити те, що якраз таки підказує моє серце. У мене завжди є вибір. Наприклад, закінчиться сезон, мені пропонують якісь контракти. І я відчуваю серцем, чи хочу я туди піти, чи не хочу. Я не слухаю когось іншого, тому що я хочу бути щасливою. Для мене це важливо. Я піду в якийсь там інший клуб, якому я потрібна більше, ніж тому, в який би я обрала, наприклад. Але там я буду нещаслива, тому що я цей клуб не обрала. Ну, розумієте, якби обрала, не обрала серцем, а обрала там через гроші або ще щось. Гроші – це дуже важлива складова вашого життя, це те, що дозволяє вам бути вільним. Це те, що дозволяє вам відчувати себе більш комфортно, але це не є те, що дійсно робить вас щасливим. Щасливим робить вас те, що ви якраз таки йдете за своїм серцем. І там, де ви йдете за цим покликом серця, там якраз і те, що зробить вас щасливим. Я дуже часто говорю Дімі, розповідаю про свої всякі усвідомлення, і я думаю, я знаю, що ти мене розумієш, але не впевнена, що ти відчуваєш те, що відчуваю я, коли я це все розповідаю, розумієте? І я навіть зараз розповідаю, думаю, зрозуміють мене люди чи ні. Чи хочу я це все викласти? Мені прям страшно, може вони подумають, що якась дивна. А яка різниця? <laughs> В принципі, да? Ваше серце завжди знає, і ваша інтуїція завжди знає, що вам потрібно і чого ви хочете. Ви бачили навіть такий є мем, що ти просиш пораду свого друга, щоб він підказав тобі, що вибрати, а він вибирає насправді не те, що ти хочеш. Тому що тобі не потрібна була ця порада, ти знаєш, що тобі потрібно. Ти знаєш, що тобі потрібно. Ти єдиний, ти єдиний. Ніхто ніколи не знає краще, ніж ти, що тобі потрібно і чого ти хочеш. Перестаньте жертвувати собою.
Як сказати? Я щас поясню це все. Я в цих стосунках, тому що оця людина мене любить. І ну що він там погано якось там до мене відносився. Ну що він там ніколи в житті мені подарунків не дарив. Неважливо, яке це там свято, мій день народження, Новий рік, 8 березня, неважливо. Я працюю на цій роботі, тому що, ну, я знаю, що я для них дуже важлива. Ну і що, що вони платять мені маленьку зарплатню? Ну і що, що вони накинули на мене мільйон тисяч справ, я знаю, що я заслуговую на кращу роботу, на кращу зарплатню, але я буду тут, ну просто тому, що я знаю, що я для них важлива. Ви що? Заспокоїться, мене аж розізлило це все. Ти працюєш, здобуваєш якийсь свій досвід, робиш для людей дуже багато, віддаєш більше, ніж тобі повертають. І коли ти якраз таки працюєш більше, ніж тобі дають, це означає, що ти жертвуєш собою. Ради чого? Заради чого ти це робиш? Заради кого? Що тобі це приносить? Тобі приносить це задоволення? Тобі приносить це радість? Ні. Це ж не так. Ти ж це знаєш. Перестань жертвувати собою. Завжди знайдеться той, хто буде тобі платити за те, що ти робиш стільки роботи. Завжди, завжди знайдеться та робота, яка буде платити тобі ту зарплатню, яку ти хочеш. Завжди знайдеться той хлопець, який буде любити тебе в відповідь точно так же, як і ти любиш його. Ви розумієте? Перестаньте жертвувати собою заради когось. Перший і найважливіша людина, з якою ви будете все своє життя, це ви самі. Це ви самі. Якщо ти не будеш щаслива, всі навколо будуть поганими до тебе. І що далі? Що важливіше, бути щасливою? Чи щаслива ти в цих стосунках, чи щаслива ти на цій роботі, чи щаслива ти там, де ти є зараз? Чи щаслива ти, коли ти спілкуєшся з цими людьми, чи роблять вони тебе кращими? Ні. Щоб отримати щось в своєму житті, треба щось втратити. І якщо ти віриш своїм серцем, що в тебе вийде, в тебе обов'язково вийде. Якщо ти будеш намагатися, в тебе обов'язково вийде. Але якщо й ти не отримаєш те, що ти хочеш на даний момент, значить просто не прийшов час. Але ти все одно це отримаєш.
Це твоє. Ніхто ніколи в житті не може забрати те, що тобі принадлежить. Ну, як хочете, так і розумійте. Ну, як це на українській? Принадлежить. Те, що тобі принадлежить. <laughs> Цей суржик, блін. Ніхто ніколи <laughs> в житті не може в тебе забрати те, що дійсно твоє. Ніхто і ніколи. Якщо ти думаєш, що отам я буду, оце буде моє, я туди дойду, ти це отримаєш. Я дуже-дуже вдячна всім, хто дивиться мене. Реально вдячна. Прям я в шоці, що хтось мене дивиться. Я дуже рада від того, що я можу цим поділитися. Я дуже щаслива, що створила цей канал і можу казати всі свої якісь думки і усвідомлення. Можливо, для когось стану мотивацією. Дуже вдячна, що ви мене дивитесь. Всіх люблю, обіймаю. Пишіть в коментарях свої, можливо, якісь усвідомлення. Буду дуже рада з вами поспілкуватися. Всіх люблю, обіймаю, пока.